Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Найліпші подруги.
Пеппа чекає свою найліпшу подругу ягничку Сьюзі.
Привіт, Сьюзі. Привіт, Пеппо.
Ягничка Сьюзі прийшла погратися з Пеппою. Пеппа любить Сьюзі. Сьюзі любить Пеппу. Вони найліпші подруги.
Пеппо, ідіть зі Сьюзі гратися в твою кімнату.
Так, мамо.
Джордж теж хоче погратися. Пеппа і Сьюзі люблять гратись у Пеппиній кімнаті. І Джордж теж.
Ні, Джордж. Це гра для дорослих. Грайся власними іграшками.
Пеппа і Сьюзі хочуть гратись удвох.
Цур, я буду прекрасною принцесою. Я махну чарівною паличкою і перетворю <laughs> тебе на жабу.
Джордж не любить гратися сам. Джордж теж хоче гратися.
Ні, Джордж. Я граюся із Сьюзі. Йди собі де-інде.
Джордж хоче гратися з Пеппою. Самому йому сумно.
Джордж, поможи мені. Я готую шоколадне печиво. Треба вилизати цю миску.
Джордж любить допомагати мамі куховарити. Але ще більше він любить гратися з Пеппою.
Я буду медсестрою. А я буду лікаркою. А хто буде хворим? Джордж!
Пеппа і Сьюзі люблять гратися в лікарню. І Джордж також. Пеппа слухає Джорджа.
Що ж, Джордж, глибоко вдихни і покашляй.
У тебе серце пустує. Доведеться приклеїти пластир. Відкрийте ротика.
Сьюзі міряє Джорджу температуру.
Ай-яй-яй, ти дуже гарячий. Раджу лежати в ліжку 3 роки.
Тато свин шукає Джорджа.
О, ні. Що це з Джорджем?
Не бійся, тату, це гра. Джордж наш хворий.
А, зрозуміло. Можна провідати хворого.
Тільки швиденько. Він може втомитися. Печиво!
Так, це для Джорджа. Це ліки, щоб він одужав.
А, перепрошую, лікарю, дозволите? У животі бурчить. О, лоскотно.
<laughs> Там щось так вирує. Тату, ти голодний. <laughs>
Отже, щоб одужати, мені треба з'їсти печива.
І мені.
І мені. І мені.
<laughs>
Peppa Pig. Peppa Pig.